Пікуючись про спасіння душ з любові до людей і подаючи зцілення не недух тілесних, ти як милостивий, достойно рівнозначним ім'ям був названий, і нагороду за задобри чесноти одержавши мученику вінценосцем і непереможним воїном Христа Бога нашого став, Його ж малий, щоб він спас і просвітив душі наші. ти, Всеблаженний, завжди черпаєш благодать. Божественних сілень із духовного джерела Спасителя і щедро проливаючи і подаючи всім тим, хто до Тебе приходить, і з вірою святкує Твоє славне святе і світлоносне торжество, ося їх Божественною благодаттю, будучи помазаним Богоподібним іменем милости, молися, щоб дарувати її всім, хто співає Тебе, великими муками була випробувана Твоя. Вогне любов до сущого Бога, якого ти бажав, морем і вогнем боролися з тобою, тому звоначального змія ти сокрушив Богоданною дією утішителя, якого ти явно прийняв, нею ж ти, богомудрий, приславно воскресив померлого і різні стілення сотворив приблаженний. задарма подаєш ти благодать людям, славний мученику Пателеймоне. Відганяєш духів злих іменем Христовим і сліпим прозріння даруєш як його угодник вірний. Молися, лікарю Всеблажений, щоб дарувати мир світові і тим, що люблять тебе, велику милість. Благочестивої матері наслідував ти віру, батьківське виправивши нечестя ученням Єрмолая, утвердився ти у вірі і від нього прийняв хрещення, славний мученику Пантелеймоне, милостивого Бога, лікарю недужих і пристрастей, прогонителю, мови, щоб визволитися від напастей тим, що з вірою святкують пам'ять твою. Ти славний відкинув оману батька і слова матері свідомо прийняв, кращий за золото приніс плід, за словом Господа і став особливим лікарем, славний мученику Пантелеймоне, ідучи дорогою благодаті, ти знайшов немовля, що лежало на землі, і яке вкусила Єхидна, сотворивши молитву до Бога і щиро помолившись, ти тут же дитя воскресив і звіра знищив, тому поминай нас. Напишіть імена і прохання в коментарях, що, з вірою святкуємо пам'ять Твою, щоб нам знайти милість у день судний. Слава і Сину, і Святому Духові засяяла сьогодні пам'ять безрібника, збираючи вірних на трапезу таємну, на свято врочисте, нині без з нами святкує лікар, Чудотворець, що всілякі недуги зціляє пантелеймон, твердий у стражданнях. І молиться тепло Господові за спасіння душ наших, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто тебе не облажить, Пресвята Діво, хто не прославить Твоє пречисте різдво, син єдинородний, що одвічно від Отця висіяв, той самий від тебе чисте і невимовно тілом народився. За природою, бувши Богом, Він заради нас, за природою людиною став, не на дві особи поділяється, а у двох незлитих природах Він визнається, його ж моличиста і всеблажена, спастися душам нашим, подвигом добрим ти подвизався. І страждання скінчив мученику Пантелеймоне, тому на небесах з ангелами торжествуєш, достойно сподобавшись Царства Небесного за свої страждання, молися ж цілителю, Всеблаженний, щоб дарувати нам велику милість, якими хвальними піснями вшануємо тебе, Пантелеймоне. Тілесною красою, душевною добротою ти засяяв розумною любов'ю і мудрістю розуму прикрашений, юний віком ти виріс у божественному вченні і придбав Христа щирою любов'ю. Якими ми піснями прославимо тебе, пантелеймоне, бо тебе прославив Господь словами і ділами, що вище заєство і звеличив безліч чудес. І зорею множества дарів просвітив, і славою Божественних Вінців прикрасив і дарував нам заступником у бідах Христос Бог наш, що має велику милість, і якими хвальними піснями звеличимо тебе Пантелеймоне, осяяного Христоподібною благістю, що подаєш усім, хто просить велику милість Божественним і рівнозначним ім'ям Прикрашеного, що ділами показав Всемилостивого. Як вічна ріка води живої, що зцілення проливаєш тим, хто приходить до тебе з вірою, всесвітла мученика пам'ять сяє краям землі, як сонце, і постійно подає вірним зцілення, недуги відганяючи і пристрасті, зцілюючи, молиться бо завжди пантелеймон Христу Богу, щоб дарувати душам нашим велику мимість, слава і Сину і Святому Духові. Прийдіть, шанувальники, мучеників, усі однодумно прославимо старостотерпця Христового, що у благочесті добре подвизався і честю переможця зодягнувся, світильника Вселеної і вічно сяйну зірку церковну, тому до нього взиваючи, промовмо, славний мученку Пантелеймоне, будь спасінням для наших души і покровом непорушним. Молися до Господа за нас, напишіть імена та прохання в коментарях постійно, щоб спастися нам і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ублажаємо тебе, Богородице Діво, і прославляємо тебе вірні, достойно, гради непохитний, стіно непереможна, сильна заступниця і пристановище душ наших. Мужнього старостотерпця, Пантелеймона, що подвизався у благочесті, прийдіть, вірні, оспіваємо, промовляючи, радуйся твердий, віри, поборнику, після пророків і апостолів, радуйся, бо ти Христа в собі носив, уподібнюючись у ділах Павлові, радуйся тим, що в морі плавають, тихе пристановище, радуйся наша похвала і церкви, вірних, радування. Праведник, як фінік зацвіте, і як кедр, що в Ливані примножиться. З дитинства ти обрав добру стежку, милістю Христовою, помазавши серце, хвороби зціляєш тих, хто щиро просить тому і померлого воскресив ти молитвою твоєю, і сподобався Небесного Царства. Пантелеймоне, Всеблаженний, насаджені в домі Господньому, у дворах Бога нашого розцвітуть. староста Христового прославмо, мудрого Пантелеймона, що вбив Змія силою Хресною, і молитвами ярмолая дитя Воскресив, і мудрости мирської слова посоромив. Він молиться постійно, щоб дарувати всім прощення гріхів. Слава Отцю І, Сину, і Святому Духові. Полюбивши віру матері, і відкинувши безбожність батька, ти став воїном лікаря душ, і сам навчався лікувати, і божественною благодаттю освячений, ти став переможцем пристрастей і лікарем душ. Тому твердий у стражданнях, і в молитві невсепущій пантелеймони, і пантелеймоне, мученику Христів, тепло молися, щоб спастися душам нашим, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Безнавісна діво, що Бога невимовно зачала плоцю, мати Бога Вишнього, рабів твоїх моління, прийми все непорочна, всім подаючи прощення гріхнів, нині наше моління приймаючи, моли, щоб спастися всім нам, Страстотерпче святи і цілителю Пантелеймоне, моли милостивого Спаса, що бріхів прощення подав душам нашим. Благочестя Матері, ти зберіг блаженний, нечестя ж батька, виправив благочесно, заради цього і благодать прийняв ти від Бога Вседержителя, лікувати хвороби немічних, славний мученку Пантелеймоне, всі, хто з вірою і любов'ю до тебе прибігає, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Уповання Християн, Всесвята Діво, Його ж якого ти народила вище розуму і слова, Бога, постійно, моли з небесними силами дарувати відпущення гріхів усім нам. Напишіть імена та прохання в коментарях, і виправлення життя тим, що з вірою, любов'ю тебе прославляють. Прославимо всі вірні красу мучеників Пантелеймона, як воїна Христового Непереможного і страстотерпця мужнього, з вірою святкуючи пам'ять Твою, мученику Всехвальний, чесні подвиги Твої піснями прославляємо, мудрий і Христа Спасителя величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, постраждав ти мужня, за Христа. І віру проповідав батькові твоєму витягти його зрову нечестя і не вбоявся безбожного наміру мучителів. демонів посоромив ти без силу зухвалість. Заради цього ти придбав благодать від Христа, хвороби лікувати і злих духів виганяти. Пантелеймоне Всехвальний, молися ж Христу Богу, щоб він дарував відпущення гріхів тим, що з любов'ю святкують пам'ять твою, і нині повсякчас на віки, віків амінь. Народила ти невимовно Бога, що раніше віків засяяв від отця, і в останні часи явився і згона твого Богородице. Світло для одкровення народам і спасіння всього світу на просвічення тим, що сидять у темряві, і на утіху тим, що з вірою оспівують тебе, Його ж благай, владичице, щоб Він просвітив мене світлом розуму і подав серцю моєму розчуленість, щоб я сльозами омив гріхи мої, Проведіння вишнього ясно на тобі виявилося, бо, маючи силу зціляти страждання ті весні. Ти славний, пантелеймоне, став особливим лікарем душ, виліковуючи благодатним словом і визволяючи з темряви гріха тих, хто до тебе прибігає, наслідуючи милість Божу пантелеймону, був ти названий подвійне, прийнявши ім'я, яке відповідало суті. Ти співстраждальник, бо милуєш усіх, подвійне подаючи їм сілення, насичуючи, і зціляючи, і на розум Божественний наставляючи до присвітлого Христа, славний. Тілесну доброту, ти, богомудрий, благодушно перемінив на доброту душевну і мудрістю, і плодською красою, ти мученику дивував, знаменнями і чудесами сяючи, у квітучій юності, прийняв зрівий розум. Будучи просвіченим вірою, і благодаттю, Всесвітла пам'ять мученика сяє, як сонце, краям землі і постійно подає вірним зцілення, недуги відганяючи і пристрасті, зціляючи, молиться бо завжди пантелеймон Христу, щоб Він дарував душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Сьогодні засяяла нам пам'ять славного мученика. Прийдіть, вірні, духовно звеселімося і піснями вшануймо його, бо він невидимого ворога силою Христа переміг і безмірних мук не убоявся, сподобався ж він найвищої нагороди від Господа, і нині оселився навіки з ангелами, о мученику Христів, Пантелеймоне, лікарю недужих, і пристановище застигнутих бурею. Не переставай благати милостивого Бога за спасіння душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях, і нині повсякчас, на віки, віків. амінь. богородицю піснями, невмокними побожно співаємо, взиваючи, радуйся Горосвята, радуйся престолев вогненний, царя всіх. Радуйся, похвал ангелів і святих. Славо, ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Бережи вас Господь молитвами святого Цивителя, Пантелеймона і всіх святих. Амінь.